Прогноз погоди в Україні з четвертого по сьоме травня. четвертого травня погоду України визначатиме антициклональне поле. Вітер на заході та півночі країни, північної чверті чотири пориви дев'ять метрів за секунду. В горах Карпат пориви до чотирнадцяти. На решті території вітер південної чверті три пориви вісім, в Криму пориви до дванадцяти метрів за секунду. На півночі, заході країни, а також на Одещині та Вінниччині хмарно з проясненнями. На решті території мінлива хмарність. На заході та півночі країни очікується проходження холодного фронту, але на фоні підвищеного тиску фронт буде розмиватися. Протягом дня на заході та півночі країни часом місцями очікується слабкий дощ, місцями можливий короткочасний помірний дощ. На решті території без опадів. Температура повітря вдень на заході плюс дванадцять, плюс сімнадцять, в горах плюс десять, плюс п'ятнадцять, на Закарпатті до плюс двадцяти. На півночі вдень на Житомирщині від десяти на півночі області до плюс вісімнадцяти на півдні області, в Житомирі плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. На Київщині від плюс тринадцяти, плюс сімнадцяти на півночі області до плюс двадцяти на півдні області, в місті Києві плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. На Чернігівщині від плюс тринадцяти на півночі області до плюс двадцяти на півдні області, в Чернігові плюс чотирнадцять. І на півночі Сумщини плюс шістнадцять, плюс двадцять тепла. В центрі вдень на Вінниччині плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять, на решті території плюс сімнадцять, плюс двадцять один. На півдні вдень плюс шістнадцять, плюс двадцять один і на сході сьогодні вдень плюс двадцять, двадцять два градуси тепла. п'ятого травня на погоду України буде впливати антициклон над Скандинавією. Вітер північної чверті три пориви вісім метрів за секунду, на півночі пориви до десяти. Хмарно з проясненнями, вдень по всій території країни, крім Донбасу і Запоріжжя, часом можливий місцями слабкий дощ. Вночі без опадів. Температура повітря вночі на заході від двох градусів тепла при проясненні до восьми градусів тепла, на півночі від плюс п'яти до плюс дев'яти, в центрі плюс шість, плюс десять, на Полтавщині до плюс дванадцяти, на півдні плюс сім, плюс дванадцять і на сході плюс сім, плюс десять. В суботу, шостого травня, погоду України буде визначати південна периферія антициклону центр над Балтійським морем. Вітер північної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду. На сході та півдні країни пориви до тринадцяти. На заході країни хмарно з проясненнями. На решті території мінлива хмарність. В горах Карпат вдень очікується місцями слабкий дощ. На решті території країни без суттєвих опадів. Температура повітря вночі на заході від нуля при проясненні до плюс п'яти. На Франківщині та Чернівецькій області тепліше за рахунок хмарності плюс п'ять, плюс вісім. На півночі від нуля до плюс п'яти, в центрі від трьох до десяти градусів тепла, на півдні плюс дев'ять, плюс дванадцять і на сході від чотирьох до одинадцяти градусів тепла.
В неділю сьомого травня погоду України ще буде визначати південна периферія антициклону, центр якого буде знаходитись на півночі Білорусі. Очікується вітер на заході країни східний п'ять пориви десять метрів за секунду, на Львівщині та Франківщині пориви до чотирнадцяти, на решті території вітер північний, північно-східний п'ять пориви десять. На півдні та сході країни пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. На заході країни хмарно з проясненнями, на решті території мінлива хмарність. На заході країни з другої половини ночі розпочнеться дощ на Львівщині, Франківщині, Чернівецькій області та на Закарпатті. Вранці і на Тернопільщині. В горах Карпат можливий мокрий сніг. Вдень опади припиняться, але в горах ще може бути слабкий дощ. На решті території країни без опадів. Температура повітря вночі від двох градусів при проясненні до плюс дев'яти, на Закарпатті до плюс дванадцяти, в горах плюс три плюс шість, вдень плюс десять плюс чотирнадцять, на Закарпатті плюс п'ятнадцять плюс вісімнадцять, в горах плюс шість плюс одинадцять. На півночі вночі нуль плюс два, на півночі Чернігівщині та Сумщині нуль мінус два, вдень плюс десять плюс тринадцять. В центрі вночі нуль плюс п'ять, вдень плюс дванадцять плюс п'ятнадцять. На півдні вночі плюс три плюс сім, в Криму до плюс десяти, вдень плюс чотирнадцять плюс сімнадцять. І на сході вночі від одного до семи градусів тепла, вдень плюс одинадцять плюс п'ятнадцять. Прогноз температури повітря в Україні за даними додатка Ventusky з восьмого по сімнадцяте травня. восьмого травня температура повітря вночі по країні очікується від нуля до семи градусів тепла, вдень на заході плюс п'ятнадцять плюс вісімнадцять, на Закарпатті до плюс двадцяти, в горах плюс десять плюс чотирнадцять, на півночі плюс одинадцять плюс п'ятнадцять, в центрі плюс дванадцять плюс шістнадцять, на півдні плюс чотирнадцять плюс сімнадцять і на сході плюс десять плюс чотирнадцять. дев'ятого травня вночі на сході від одного градусу морозу до п'яти градусів тепла, на заході від чотирьох до десяти градусів тепла, на Закарпатті до плюс дванадцяти, на решті території нуль плюс п'ять, на узбережжі морів тепліше плюс шість плюс десять. Вдень на заході плюс десять плюс п'ятнадцять, на Закарпатті до плюс сімнадцяти, в горах плюс сім плюс дванадцять, на півночі та в центрі плюс дванадцять плюс шістнадцять, на півдні плюс чотирнадцять плюс сімнадцять і на сході плюс одинадцять плюс чотирнадцять. десятого травня температура повітря вночі становитиме на сході від мінус двох градусів морозу до чотирьох градусів тепла, на узбережжі Азовського моря плюс шість плюс десять, на решті території від нуля до плюс десяти, вдень плюс дванадцять плюс сімнадцять. одинадцятого травня вночі на сході від мінус двох градусів морозу до двох градусів тепла, на узбережжі Азовського моря тепліше плюс чотири плюс сім, на решті території від нуля до плюс восьми, на Закарпатті до плюс дванадцяти, на узбережжі морів до плюс десяти.
Вдень плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять, на Закарпатті до плюс двадцяти двох. дванадцятого травня вночі температура складатиме від трьох до десяти тепла, в горах Карпат від мінус одного до плюс трьох, вдень плюс шістнадцять, плюс двадцять, в горах плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. тринадцятого травня вночі від п'яти до тринадцяти тепла, в горах нуль плюс чотири, вдень плюс шістнадцять, плюс двадцять, в горах плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. чотирнадцятого травня температура вночі складатиме від шести до чотирнадцяти градусів тепла, в горах плюс два, плюс п'ять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. п'ятнадцяте травня вночі плюс шість, плюс дванадцять, в горах плюс три, плюс шість, вдень плюс сімнадцять, плюс двадцять два, в горах плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. шістнадцятого травня вночі від п'яти до чотирнадцяти тепла, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. На Волині, Львівщині, Франківщині та Закарпатті плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять. В горах плюс вісім, плюс десять. І сімнадцяте травня вночі від шести до чотирнадцяти тепла, вдень плюс сімнадцять, плюс двадцять два. На Волині, Львівщині, Франківщині та Закарпатті вдень плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять. Це пов'язано з циклоном, який буде знаходитись над даним регіоном. В горах плюс сім, плюс десять.